Паралельно з цією основною звичкою я набувала звичку насичення. Ну, тобто це так вже там дуже гарно вам розказую. Коротше, я почала сидіти, їсти і відчувати, коли я наїмся, і зупинятися. Дуже складно. <laughs> Я вам скажу, це дуже складно, і більшість мене зараз розуміє. Це надто складно. Я перші рази, і знаєте, така ще трошечки та з дитинства штука, що ти маєш доїсти все з тарілки. Обов'язково, тож ти собі наклала, а як ти не доїсиш, це також дуже впливає, виявляється. І коли я себе почала перевчати, що я не можу не доїдати, я можу не їсти, якщо я наїлася. Але для того, щоб почути, чи ти наївся, треба їсти хоча б 15 хвилин повільно, спокійно, фокусуючись на смаках, на тому, що ти їсиш, чи подобається, не подобається, смачно, не смачно, відчувати, як їжа проходить в живіт, як воно це все відбувається, просто почути себе в цей період, цих 15 хвилин. І насичення, імпульси мозок доходить від шлунка до мозку протягом 15 хвилин про те, що він наївся чи не наївся. Тобто, чому ми їмо хоча б 15 хвилин, не на ходу, не бігти, а спокійно за столиком тарілочка з'їсти. Цей імпульс до мозку йде 15 хвилин. Тому ми їмо повільно і бажано, звичайно. Я себе вчила без телефонів, без телевізорів, без зайвих якихось відволікань. Тобто в цей проміжок часу я нічого не роблю, крім того, що я їм. Бо ми такі мами, ми такі всі мобільні, ми всі такі швидкі, багатофункціональні, ми хочемо тут із дитиною, тут із чоловіком, тут і готуємо їсти, тут там щось підмітаємо, тут на ходу щось закидаємо. Боже, це треш. Ну, звичайно, для мене зараз це вже якби, я розумію, що це за велика така, навіть не помилка, це такий великий глобальний вплив на харчування є від цього всього. Але ми цього чогось, ну, ми це уникаємо, ми думаємо, що так всі живуть, там всі їдять. Ні. Як їсти, вирішуєте тільки ви. Тому оцих я почала виділяти собі на прийом їжі 15-20 хвилин, чекати справжнього класного насичення. І важливо, якщо я не наїдалась, я доїдала. Тобто, якщо я відчую, вже пройшло 20 хвилин, я відчуваю, що мені мало, дійсно, мене, ну, на той момент я ж не думала про, ну, навіть думала, на той момент в мене був фокус не на балансі тарілки, а на тому, що мені треба наїстися і відчути це. Тому я доїдала, якщо я була дійсно не сита. Якщо б я була сита і в мене могло бути ще півпорції, я відставляла тарілочку і йшла далі. Тобто це був фокус на тому, щоб відчути своє насичення після кожного прийому їжі.